Всім привіт! Я зараз біля англійського клубу. Недалеко Приморський бульвар, по якому я пройшлась. І зараз піду ще по одній вулиці, але трошечки не спочатку. Ось так. Почнемо тут. Вечір. Ось така алея зірок. Але я хочу перейти дорогу. Зазвичай я знімаю цей будинок вдень. А тут така ще підсвіточка цікава. Ось так виглядає, мінімалістично, красиво прикрашена. І я піду по цьому боці. Реконструкція самого приміщення, але вони вже прикрасили до Нового року. Я все ж таки перейду і піду по тій стороні, бо тут більш яскравіше. Алею зірок я вже знімала, показувала. Є така. І хочу пройти ось так по цій вулиці до, в общем, якось піду до міського саду. Скоріш за все, я дойду до міського саду. Зараз подивлюсь. Ось так виглядає. Трошечки сяє. Схожу на Лускунчика. Так, а що тут у нас відбувається? Снігова королева 25 січня. І тут 8-6. Угу. Ще за грудень. Грудень майже закінчується, тому квиточок у мене вже на слідучий місяць. І я сподіваюся, що я схожу, бо дуже далеко планувати не хочеться. Ось так виглядає оперний. Можливо, коли проводять концерти, спектаклі, то він підсвічується. Ну, а зараз, звичайно, що ось так як освітлюється трошечки. Я трошечки пройшлась до цього цією вулицею, біля Моцарта пройшла. І зараз піду ось так, вулиця Ланжеронівська. Ось саме їй я і піду до міського саду. Подивлюсь, що там відбувається на Дерибасівській, все поруч.
Вже підсвітка працює і людей стає побільше.
Ни сейчас, ни завтра, ни послезавтра.
Ресторан «Щастя» ось так прикрашен. Красиво. Краса. І йду далі. Ось тут кафешка. Ланжеронівська 12 і 12 кафе «Круасан». Ось так виглядає. І ось так. Слідуючий ресторан «Кома». У них є вход і з того боку, зі сторони Полі Рояль. Ось так мінімалістично виглядає. І йду далі. Яскраво все сяє. І все поруч. Ось також прикрашений маман. Мінімалістично. Бантики дуже багато закладів повісили. Я йду сюди. Також є цікаві такі мультикартинки, аніме-картинки прямо на будинку. Хочу вам показати. Мені здається, що я їх не показувала. Так що зараз хочу. Встигну, встигну, встигну. Ось так виглядає Міністерство чебуреків. Мінімалістично. І ось картинки, цілі мультики показують. Зараз я трошечки почекаю і буде змінюватися малюночок. Давайте почекаємо. Повинні гноми побігти. Ой, яка краса. Як красиво. Можливо, в якийсь час змінюється. Почекаю. Куди нам поспішати? Можна це зняти прямо цілим таким кадром, поспостерігати, як воно буде виглядати.
Планети чи що то рухається. Трошечки збільшу картинку. Змінюється. Мені здається, повторюється вже. Так що піду далі, пройдусь далі цією вулицею, бо вона продовжується, і ми можемо так дійти до міського саду. Але перед цим трошечки зайду сюди. Тут не всі лампочки горять, але все рівно дуже красиво. Прям такий прохід у двір. Виходжу сюди з підсвітки. Ну що там, гноми не побігли. Так що йду в цей бік. Трошки підсвічується з того боку яскравіше, але я вже на переход не буду йти. Вже так. Вже так пройду, дивлюсь так. Такий будинок.
Когда я отвожу руку.
Якісь заклади працюють. Зельда. Так, я не можу не подойти, бо тут є такий цікава така статуя є. Ось так виглядає Корвін. Ось такий заклад.
Корвін. Іду по цьому боці. Трошечки пройду, а там потім перейду дорогу. Хоча там сяє яскравіше. Але там я проходила вже. Все рівно зараз перейду дорогу. Немає машин, так що можна знайти час. Ромовий пончик. І ось так виглядають далі по вулиці. Яскраво все сяє, відчувається свято. Якесь свято затягнулося. Я тепер розумію, чому в Європі Новий рік не святкують, бо вже дійсно вже насвяткувався. Ось так виглядає, дуже красиво, оригінально. Іскусственна ялиночка, але виглядає дуже реалістично. Красиво. Олія піца. І піду ось так. Трошки покажу вам з цього боку. Ось так виглядає. Сяє куманець. Трошечки перейду дорогу, трошки пізніше підійду в міський сад, а зараз тут відійду на Дерибасівську. Ось зовсім поруч ми прямо можемо йти в міський сад, а я хочу підійти, тут є декілька закладів, також вони прикрашені, але я, мені здається, їх не знімала новорічні. Тому зараз вже зніму, бо зовсім скоро вже будемо зі святами прощатися. Час пролетів. Ну, і хто тут? Хто сидить? Хто? Красиво в них прикрашено. Раз, два, три, чотири ялиночки і ще і внутрі. Ось так виглядає цей заклад. Красиво.
І продовжую рухатись далі. Магазин, аутлет трошки прикрашений. Я щось тут ні разу не була. І вже майже на Дерибасівській вулиці я опиняюсь. Навіть тут новорічний декор біля кафешки. Ялиночка вже сяє. Ось я на Дерибасівській вулиці зараз, але піду в цей бік до ялинки. Саме до ялиночки піду. Трошки ось тут також червоними вогниками все сяє. Ще підійду до реберні, трошки покажу, оновимо все, що бачили вже. Так виглядає. Красиво. І ось ялиночка. Санта-Клаус. Привіт, привіт!
Так виглядає ялиночка. І ще трошечки, і вже її приберуть. З кожного боку хочеться її розглянути. Ось так можна йти далі. Зараз заскочу, мабуть, в пасаж, можливо, там щось змінилося. Хоча гуляєш все рівно по одним тим самим місцям. Різне освітлення, різний час. Зайду ще в пасаж, бо скоро все приберуть. Ну і далі нема сенсу мені якби йти, бо не буде нічого видно вночі. А пасаж буде освітлюватись. Тому підійду. Потолок. Ялиночок, мені здається, ще більше стало. І ось так виглядає. Навіть балкони прикрасили. Дуже красиво. Краса. Просто неймовірно. Так просто, що саме головне. Так просто і так оригінально виглядає. Шари сяють. Бо я декілька разів приходила, шари не сяяли. І зараз подивимось. Тут дві ялиночки. Ні, ялиночок дуже багато. З цього боку раз, два, три, чотири. І ще п'ята. Багато прикрасили в цьому році. Неймовірно.
Виглядає неймовірно. І ось заклад сам. Бантик в них. Ось цю включають, вона так сяє також. На ярмарку я показувала, як вона сяє. Тут також ялиночка, трошки закладу. Да. Цікаво виглядає. Ще раз пройдусь і зайду в маленьку вуличку. Тут також постелили ковер, магазин одягу і також тут коври, картини. Ось так виглядає. Прикольно. Дзеркало. Трошки закладу. Хочу показати. Рибки, як у багатьох були рибки. Йду в маленьку вуличку. Також пройдусь, подивлюсь. Квіткова.
Берешь три, оно получается по 109, да?
Або я неуважна, або не сяяла. Красиво.
Ну как?
Красота, звичайно. Кожного разу сюди тяне зайти. Тут також є ялиночка. Ось кольорова. І зайду у вуличку маленьку. Ну, знову ці Діди Морози. Вуличка все та сама, але в вечірній час, можливо, виглядає якось інакше. Ось так. Там люди, так що не буду йти. Але тут багато дрібничок можна розглянути.
Тут були майстерні колись. Сиділи різні майстри і щось виготовляли. Вихожу на Дерибасівську і буду завершувати. Ще раз. Таким взором. Навіть не знаю, скільки разів я в цьому місяці тут була, дуже багато. Так що вихожу на Дерибасівську і буду закінчувати це відео. Так що на цьому все. Пока. І ще зустрінемось. Ось тут яскравіше. Пока. Гарного дня і гарних свят.